Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ другий. Рен Омсфорд позіхнула. Вона сиділа на кручі, що виходила на синю межу, спиною до гладенького стовбура старої верби. Океан простягався перед нею, мерехтливим калейдоскопом кольорів на обрії, де захід сонця фарбував води у червоний, золотий та фіолетовий, а хмари, які висіли низько, утворювали дивні візерунки на тлі темніючого неба. Сутінки із затишком опускались, світло сіріло, легкий вечірній бриз йшов з води та опускався спокій. Починали співати цвіркуни, і світлячки мерехтіли. Рен підтягнула коліна до грудей, намагаючись сидіти прямо, хоча насправді хотіла лягти. Вона не спала вже майже 2 дні, і втома її швидко наздоганяла. Там, під покровом верби, було прохолодно, і легко відпустити себе, опуститись, згорнутись під ковдрою і заснути. Очі дівчини мимоволі заплющились від цієї думки і раптово відкрились. Не можна спати, аж допоки не повернеться Гарт. Треба бути пильною. Рен підвелась та пішла на край кручі, відчула вітер на обличчі та дозволила морським запахам наповнити легені. Журавлі та чайки пікірували над водою, граційні та мляві під час польоту. Десь далеко якась велика риба з величезним сплеском вилетіла з води і пірнула. Рен дозволила собі дивитись кудись далеко. Здавалось, берег тягнувся безперервно, звідти, де вона стояла, наскільки око бачило, а ще рвані, вкриті деревами кручі, що підпирались суворими, вкритими білими шапками горами. І Рібіс у всій красі. Ряд скелястих пляжів відокремлював кручі від води. Простори були завалені деревом, мушлями та водоростями. За пляжами простягалась лише порожня блакитна безодня. Вона дійшла до кінця відомого світу, подумала Рен, а пошуки ельфів усе ще тривали. Слова загукала в глибині лісу позаду і змусила дівчину обернутись. Вона обережно озирнулась, шукаючи будь-який рух, але нічого не побачила, жодного натяку на Гарта. Він усе ще був там, вистежував.
Вона пішла назад до остигаючого попелу від багаття і підштовхнула залишки ногою. Гарт заборонив розводити справжнє вогнище, допоки він не переконається, що вони в безпеці. Він увесь день нервував, чимсь турбувався. Щось непокоїло його, щось, що жоден з них не міг побачити, відчути. Рен схилялась до того, що спокій ровера пов'язаний з його недосипанням. З іншого боку, інтуїція рідко підводила Гарта. Якщо він був чимсь стурбований, вона знала, краще не задавати зайвих запитань. А ще їй хотілося, щоб він повернувся. Ставок знаходився одразу за деревами позаду кручі. Вона підійшла до нього, схилилась на коліна та обризкала обличчя водою. Поверхня ставка забриніла від дотику її рук і прояснилась. Вона побачила себе у відображенні, а коли вода заспокоїлась, її зображення стало майже дзеркальним. Вона вдивлялась у нього, у дівчину, яка ледь виросла. Риси виразно ельфійські, гострі вухи та розкосі брови, обличчя вузьке, високі вилиці, шкіра горіхово-коричнева. Вона бачила карі очі, які рідко залишались нерухомими, несиметричну усмішку, яка свідчила про те, що дівчина почула якийсь непристойний жарт, а ще попеляво русяве волосся, короткострижене та кучеряве. У ній є напруга, подумала Рен, напруга, від якої неможливо позбутись, незалежно від того, наскільки відчайдушними були зусилля. Вона встала, похитнувшись на п'ятах, і дозволила собі криву посмішку, вирішивши, що їй подобається те, що вона бачить. З такою зовнішністю можна жити ще деякий час. Потім вона присіла, поклала руки на коліна і схилила голову. Пошуки ельфів. Як давно вони тривають? Скільки часу минуло відтоді, як старий, той, хто називав себе Коглайном, прийшов до неї і розповів про сни? Тижні? Але скільки? Вона вже втратила лік. Старий знав про видіння і кинув їй виклик, змусив саму відкривати правду. Вона вирішила це прийняти, піти до Гадесгорна в Сланцевій долині та зустрітись із тінню Аланона. Зрештою, чому цього не зробити? Можливо, вона дізнається щось про своє походження, про батьків, яких ніколи не знала, або щось про свою історію. Дивно.
Доки не з'явився той старий, Рен не цікавилась своїм походженням. Вона переконала себе, що це не має значення, але щось у тому, як він говорив, у словах, які він вживав, щось змінило її. Рен підняла руку, щоб торкнутись шкіряного мішечка на шиї, відчула твердий контур розмальованих каменів, іграшкових, ельфійських, її єдиний зв'язок з минулим. Звідки вони? Чому вони у неї? Ельфійська зовнішність, кров Омсфордів, навички та серце роверки. Усе це вона. Але чому? Та й хто вона така? Роверка не дізналась цього в Гадесхорні. Аланон прийшов, як і обіцяв, темний і грізний навіть після смерті, але він нічого не розказав, натомість дав доручення, дав кожному з них доручення, дітям Шаннари, як він їх називав, пару, Вокеру та їй. Рен похитала головою, згадуючи ту мить. Треба відшукати ельфів, знайти цілий народ та повернути їх у чотири землі. Ельфів, яких ніхто не бачив більше 100 років, яких більшість вважали неіснуючими, яких вважали казкою. Вона повинна була їх знайти. Спочатку Рен і не планувала шукати, бо дуже вже стурбувалась тим, що почула, не бажаючи втручатись чи ризикувати собою заради чогось, чого вона не розуміє або про що не піклується. Вона покинула інших із Гартом, який знову став її єдиним супутником, та повернулась на захід і продовжити своє життя роверкою. Тіні її не стосувались, проблеми рас не були її, але настанова друїда постійно лишалась поруч. І, майже не усвідомлюючи, дівчина все ж почала пошуки. Усе почалось з кількох питань тут і там, чи чув хтось про ельфів, чи бачив їх взагалі хоч хто-небудь, чи знав хтось, де їх знайти. Це були питання, які спочатку ставились легковажно, в жарт, несвідомо, але з часом вони перетворились на дещо інше. Тобто, що як Аланон мав рацію, що як ельфи усе ще десь існують, що, якщо тільки у них є те, що необхідно для подолання тіней? Але вона чула одні й ті самі відповіді. Ніхто нічого не знав про ельфів і ніхто ними взагалі не цікавився.
Через кілька днів хтось почав їх переслідувати. Хтось або щось. Їхній силует, як вони його називали, щось досить розумне, щоб вистежувати, незважаючи на їхні запобіжні заходи, і досить потайне, щоб уникнути викриття. Двічі вони намагались спіймати силует, але не вдавалось. Багато разів вони намагались обійти його ззаду, але не змогли цього зробити. Вони ніколи не бачили його обличчя, навіть самого силуета просто, і навіть не мали уявлення, хто це або що це. Силует усе ще їх супроводжував, коли вони увійшли до диких земель та спустились до Грімпенварду. Там дві ночі тому вони знайшли гадюку. Старий ровер розповів їм про стару провидицю, яка, як казали, знала якісь таємниці і, можливо, щось про ельфів. Вона знайшлась у підвалі таверни, ув'язнена групою чоловіків, які думали заробити на її дарі бачення. Рен обманула чоловіків, змусивши їх дозволити їй поговорити зі старою істотою, набагато небезпечнішою та хитрішою, ніж підозрювали чоловіки. Спогад про ту зустріч усе ще був яскравим, лякаючим. Та стара була дуже худою, її обличчя було лабіринтом зморшок, кошлате біле волосся спадало на тендітні плечі. Рен тоді підійшла і стала перед нею на коліна. Стара голова піднялась, відкрила сліпі очі, що були каламутними та, здавалось, нерухомими. Ви провидиця, яку називають гадюкою? Тихо спитала Рен. Нерухомі очі кліпнули. Тонкий голос прохрипів. А хто бажає знати? Скажи мені ім'я. Мене звуть Рен Омсфорд. Руки старої торкнулись її обличчя, дослідили її риси, западини, шкрябаючи по шкірі сухим листям. Ти ельфійка. У мене тільки ельфійська кров. Ельфійка. Голос старої жінки був грубим і наполегливим. Шипіння в тиші підвалу таверни. Зморшкувате обличчя схилилось набік. Я гадюка. Що ти від мене хочеш? Рен злегка похитнулась на п'ятах чобіт. Я шукаю ельфів. Мені тиждень тому сказали, що ви можете знати, де їх знайти, якщо вони ще існують. Провидиця зареготала. О, вони існують, так, існують. Але вони себе не показують нікому вже багато років. Чи це так важливо для тебе, ельфієчко? Ти шукаєш їх, тому що потребуєш? Молочні незрячі очі дивились на обличчя Рен.
Ні, не ти їх потребуєш. Тоді чому? Тому що я отримала доручення, обережно відповіла Рен. Доручення, так? Зморшки на обличчі старої поглибились. Нахились ближче, ельфічко. Рен завагалась, але все ж несміливо нахилилась вперед. Гадюка знову підняла руки та дослідила її обличчя пальцями. Вони пролетіли по обличчю дівчини, опустились вниз до її шиї, до тіла. А коли торкнулись передньої частини блузки, рука відсахнулась, наче обпеклась. Стара жінка задихнулась. Магія! Прокричала вона. Рен здригнулась та імпульсивно схопила провидицю за зап'ястя. Що то за магія? Про що ви взагалі? Гадюка похитала головою. Її губи перетворились на лінію. Голова опустилась на зморщені груди. Рен тримала її ще мить, потім відпустила. Ельфійко, прошепотіла стара. Хто відправив тебе на пошуки ельфів заходу? Рен глибоко вдихнула, подолала страх і відповіла. Тінь Аланона. Стара голова різко піднялась. Аланон? Вона видихнула це ім'я, наче прокляття. Отже, це доручення друїда, так? Гаразд, тоді слухай. Йди на південь через дикий ліс. Перетни Ірібіс і йди уздовж узбережжя синьої межі. Коли досягнеш печер роксів, розпали вогонь і підтримуй його протягом 3 днів і ночей. Прийде той, хто зможе тобі допомогти. Ти розумієш? Так, відповіла Рен, одночасно гадаючи, чи дійсно вона зрозуміла. Остерігайся, ельфійко, попередила стара, підіймаючи вгору тонку, як палиця, руку. Я бачу небезпеку попереду, важкі часи, зраду і зло, яке неможливо уявити. Видіння в моїй голові, істини переслідують мене божевіллям. Послухай, будь ласка, завжди двічі усе обдумуй і нікому не довіряй. Нікому не довіряй. Рен тоді покинула стару, хоча й хотіла залишитись та допомогти. Знову знайшла Гарта, чоловіки-розбійники спробували їх вбити. Звичайно, бо так вони й планували з самого початку, але зазнали невдачі і заплатили за свою дурість. Вибравшись з Грімпенварда, Рен та Гарт пішли на південь, дотримуючись вказівок старої провидиці, шукаючи зниклих ельфів.
Вони йшли 2 дні без зупинки на сон, прагнучи максимально віддалитись від Грімпенварда і бажаючи зробити ще одну спробу позбутись свого силуета. Рен раніше того дня думала, що це можливо, а от Гарт не був так впевнений. Його неспокій не розвіювався. Тож, коли вони зупинились на ніч, нарешті потребуючи сну та відновлення сил, ровер повернувся назад. Можливо, він знайде щось і вирішить це питання, сказав він їй жестами. Можливо, ні. Але все ж він хотів спробувати, тому що це Гарт. Він ніколи не залишав нічого на волю випадку. Позаду неї один з коней, який неспокійно перебирав ногами, затих. Гарт сховав тварин за деревами, перш ніж піти. Рен зачекала мить, щоб переконатись, що все гаразд, потім встала і знову перейшла під вербу, загубившись у тінях, утворених її кроною. Вона знову притулилась до широкого стовбура. Далеко на заході світло перетворилось в сріблясте мерехтіння там, де вода зустрічалась з небом. Магія, ось що сказала гадюка. Але як таке могло бути? І якщо ельфи усе ще існують, якщо вона їх знайде, чи розкажуть вони їй те, чого не змогла сказати провидиця? Дівчина відкинулась назад і на мить заплющила очі, відчуваючи, як її несе у сон, дозволяючи цьому відбутись. Коли вона прокинулась, сутінки вже поступились місцем ночі. Темрява навколо тільки в місцях, де зірки і місяць заливали відкриті простори сріблястим сяйвом. Вогонь згас. Дівчина здригнулась від холоду, що пронизав прибережне повітря. Вона встала та підійшла до рюкзака, дістала плащ та загорнулась, щоб зігрітись. Потім повернулась під дерево і знову присіла, спершись на нього спиною. Ти заснула? Дорікнула вона собі. Що б сказав Гарт, якби дізнався? Після цього вона пильнувала, аж допоки ровер не повернувся. Тоді наближалась північ. Світ навколо затих, був лише заспокійливий шум океанських хвиль, що оточував пляж внизу. Гарт з'явився беззвучно, проте Рен відчула, що він наближається перш ніж побачила, та відчула невелике його задоволення. Ровер вийшов з-поміж дерев і підійшов туди, де ховалась дівчина. Вона на той час вже здавалась частиною старої верби. Він сів перед нею, величезний, темний, великі руки піднялись, і він почав розповідати жестами.
Пальці рухались швидко. Їхній силует усе ще був там, слідував за ними. Рен відчула, як її шлунок холоне. Вона сердито себе обійняла. Ти його бачив? Запитала вона, жестикулюючи. Ні. Ти знаєш, що це? Ні. Зовсім нічого? Гарт похитав головою, а Рен захопило роздратування і розчарування. Вона хотіла б бути такою ж спокійною, як він, хотіла так само ясно мислити, хотіла бути гарною ученицею. Рен поклала руку на плече Гарта і стиснула. Воно вже йде за нами? Чи ще чекає? Чекає, відповів він жестом. Потім знизав плечима. Його зашкарубле обличчя з бородою було безвиразним, ретельно скомпонованим, погляд мисливський. Рен впізнала цей вираз. Він з'являвся, коли Гарт відчував загрозу. Маска приховувала те, що відбувалось всередині. Чекає? Беззвучно повторила вона подумки. Чому і на що? Гарт підвівся, підійшов до свого рюкзака, дістав шматок сиру та бурдюк з елем, потім знову сів. Рен приєдналась до ровера. Він їв і пив, не дивлячись на дівчину, вглядуючись натомість в чорну безодню синьої межі. Здавалось, він не звертав уваги ні на що більше. Рен задумливо вивчала компаньйона. Велетень, міцний, як залізо, швидкий, як кішка, вправний у полюванні та спостереженні, найкращий у своїй справі, кого вона коли-небудь знала. Він був її захисником і вчителем з того часу, як вона маленькою дівчинкою повернулась на захід, до роверів, після короткого перебування в родині Омсфорд. Як це все сталося? Її батько був Омсфордом, її мати роверкою, проте вона не могла згадати нікого з них. Чому її віддали назад, а не дозволили залишитись у Шейдівейл? Хто прийняв це рішення? Їй це ніколи так по-справжньому і не поясняли. Гарт стверджував, що не знає. Стверджував, що знає лише те, що йому розповідали інші, а це небагато, і що його єдине доручення – це доглядати за нею. І він це робив, навчаючи її навичкам, які сам опанував. І він робив її настільки досконалою в мистецтві полювання, як і він сам. Гарт докладав багато зусиль, щоб вона засвоювала уроки. І у велетня ровера це вийшло. Рен Омсфорд багато чого не знала, але насамперед вміла виживати. Гарт переконався у цьому. Але все ж не таких наук вчать дівчаток.
Рен з самого початку це розуміла, і це змусило її вірити, що Гарт знає більше, ніж говорить. І через деякий час вона в цьому переконалась. Проте Гарт нічого не визнавав, коли дівчина наполягала. Він просто хитав головою і жестами показував, що їй потрібні особливі навички, що вона сирота, що якщо він помре, то вона залишиться одна, тож повинна бути сильнішою та розумнішою за більшість інших. Але все ж це були звичайні відмовки, а не пояснення. Рен раптом зрозуміла, що Ровер закінчив їсти, і тепер дивився на неї. Обвітрене бородате обличчя більше не ховалось за тінями. Вона чітко бачила його вираз і читала те, що знаходила на обличчі. На його чолі ніби викарбувалось занепокоєння, а в очах доброта, рішучість. Дивно, подумала Рен, як Гарт завжди може їй передати одним поглядом більше, ніж інші кошиком повним слів. Мені не подобається бути здобиччю на полюванні, сказала вона жестами. І мені не подобається чекати, щоб дізнатись, що відбувається. Гарт кивнув. Це якось пов'язано з ельфами, імпульсивно продовжила вона. Не знаю, чому я так відчуваю, але відчуваю. Точніше, я в цьому впевнена. Тоді ми скоро щось дізнаємось, відповів Ровер. Коли досягнемо печер Роксів, погодилась вона. Бо саме тоді дізнаємось, чи говорила гадюка правду і чи дійсно там є ельфи. Те, що йде за нами, можливо, теж захоче це дізнатись. Її посмішка була напруженою. Вони мовчки дивились одне на одного якусь мить, оцінюючи те, що бачили в очах одне одного, розглядаючи можливість того, що чекало попереду. Потім Гарт підвівся і вказав на ліс. Вони зібрали спорядження і повернулись під вербу. Влаштувавшись біля основи стовбура, вони розстелили спальні мішки і загорнулись в плащі. Незважаючи на втому, Рен запропонувала стояти першу вахту. Гарт погодився. Він загорнувся у свій плащ, ліг поруч із нею та заснув за секунду. Рен слухала, як дихання ровера сповільнюється, а потім перевела увагу на нічні звуки ззовні. На вершині кручі залишалось тихо. Птахи та комахи затихли, вітер шепотів, а океан став заспокійливим та далеким шумом. Та штука, що за ними слідкувала, здавалось, була дуже далеко. Це лише так здається, сказала собі Рен і ще краще продовжувала вдивлятись у ніч. Випадково вона торкнулась мішечка з іграшковими ельфійськими каменями на грудях. Талісман удачі, подумала вона, оберіг від зла, захист від небезпеки та безпечна дорога крізь будь-які випробування. Ці три розфарбовані камені були символами магії, яка колись була реальною, а тепер зникла, як і ельфи, як і минуле Рен. Вона гадала, чи можна це якось відновити, і чи варто це взагалі робити. Дівчина відкинулась на стовбур верби і подивилась в ніч, марно шукаючи відповіді. Кінець третього розділу.